Вітаю усіх, хто цікавиться темою легального видобутку бурштину в Україні. Мене звати Ліна Захарова, і сьогодні ми говоритимемо здебільшого про переробку сонячного каміння. У мене в гостях власник крафтової майстерні, підприємець, учасник Асоціації бурштинового бізнесу України Юрій Глодовський. Юрій, вітаю вас.
Доброго дня, Ангеліна. Дякую, що запросили.
Звісно, хотілося б почати з найгарячішого, з питань про Китай, але все ж таки попрошу вас розповісти про те, чим саме ви займаєтесь.
Я виготовляю картини з бурштину. Ось, в плані бурштинової індустрії це досить специфічна галузь, але от чим я займаюся, оскільки понад 2/3 картин з бурштину люди купують на подарунок комусь, то можна сказати, що я допомагаю людям створювати і підтримувати теплі відносини.
Дякую, що ви знайшли час. Ну і, звісно, кінець 24-го року для багатьох людей, які працюють в бурштиновій ніші, ознаменувався тим, що до нас напряму почали заходити китайці. Всіх це лякає, але я знаю точно, що ви своє ремесло починали в Китаї і впевнена, що тоді вас нічого не лякало, ви багато чого там знайшли для себе нового. Як взагалі почалася ця історія з Китаєм? Розкажіть.
Ну, мене запросили малювати картини з бурштину в Китаї. Ось була можливість, я з'їздив, візу відкрили на місяць якраз, встиг ознайомитися трошки з їхнім ринком, і ну, було досить цікаво. Для мене це було трошки як інша планета ось, в ті часи. І ну, було, ну, в них є чому повчитися, так можна сказати. Це був передноворічний сезон, тільки не наш передноворічний, а їхній передноворічний. У них там в лютому Новий рік святкується. Ось. І за цей час я мав щось придумати, знайти клієнтів і ну, зацікавити китайців у наших виробах. Ну, в мене трошки специфічна ніша, саме картини з бурштину. Ось, і, в принципі, мені було що їм показати. От, але і з іншої сторони, є чому навчитися у них.
Чому нам варто зараз у них повчитися?
Перш за все, це технологічність. І ну, ті інструменти, які вони використовують, вони обігнали нас на років 10, можливо, 20. Ось, тому що навіть у звичайного майстра є цілий набір, от, наприклад, майстри, які по різьбі, по бурштину, в них же ж не тільки бурштин, у них нефрит, а інші матеріали. Ось, і ну, це дуже технологічні майстри з великою кількістю інструментів, плюс, що ці інструменти доступні, тому що вони виготовляються на китайському ринку. І великий, великий культурний досвід. Ну,
Споживання бурштину, так?
не то, що споживання бурштину, в них Ну, їхні ж цивілізації там декілька тисяч років, ось, тому і вона, ну, кардинально відрізняється від нашої. Ось, і там оцей культурний пласт, ці всі нюанси, що як правильно робити, що, ну, і великий символізм закладений в цих традиціях. Ось, і нам доволі важко це зрозуміти, саме тому вони купують матеріал бурштин тут, от, везуть до себе і обробляють.
А чим їм цікавий український бурштин?
Дивіться, відверто кажучи, їм більше цікавий балтійський бурштин. Ось, якщо бути вже чесним, то... Але, ну, ціна нашого бурштину зазвичай в деякі періоди була нижчою. Ось, і, в принципі, завдяки цьому вони дізналися про український бурштин років 10 тому. Ось, і почали, ну, масово його вивозити, от, всякими чесними і нечесними способами на той час. От. І, в принципі, в українського бурштину є свої нюанси, своя текстура, ось, яка може бути їм цікава. От, китайці цінять бурштин чистого кольору. Ось, тобто, якщо ми говоримо про європейський ринок, там більше ціниться природність бурштину. Ось оця натуральність, відчуття природи. В китайців вже, ну, це має бути, от, якщо можна так сказати, так, дуже гарно відполірований, вилизаний, правильної форми.
Відполірований, да, такий чистий.
Ось, ну, в ідеалі з ювелірних виробів найбільшою популярністю користуються прикраси із бурштинових шариків, ось, оливок, бочок такого плану, правильних форм.
В нас, до речі, з цим проблема, бо всі жаліються на те, що у нас все одноманітне з бурштину.
Ну, так, в принципі, це має сенс, тому що китайський ринок, він масовий. Ось там дуже великий попит, ну, в Україні.
І пропозиція, відповідно.
Ось, і, відповідно, наші виробники підлаштовуються під цей ринок, от, і роблять, ну, той топ виробів, які вони точно продадуть. Ось, тому що це ж, ну, декілька тисяч кілометрів везти. Ось, і треба бути впевнений, що воно в тебе не буде лежати там на складі роками, а ти його швидко продасиш, реалізуєш. Це має бути ліквідний товар, ліквідні вироби.
От ви з собою сьогодні взяли свої вироби. У вас крафтова майстерня, наскільки я розумію, і такий особливий стиль малювання. Розкажіть про нього. Тому що, чому запитую? Тому що ви ж розумієте, у більшості людей асоціація з картинами з бурштину – це щось таке, ну, загальне, радянське і таке, ну, доволі примітивне, будьмо відвертими. У вас це зовсім інша історія.
Я розумію, про що ви запитуєте.
Тут є якби два пласта. Ось, ремесло і вже художня творчість. Є роботи, які робляться по каталогу. Тобто є каталог ескізів, він, в принципі, в кожній майстерні більш-менш однаковий, пересікаються сюжети. І ну, більшість років люди роблять одне й те саме, тому що клієнт, тому що це продається так.
Це продається?
От. Останні рік-два я більше концентруюся на авторських роботах. Ось, коли от з каталогу, коли ми беремо картину, ми ж її повторюємо для різних клієнтів багато разів, ось, тому що це люди купують. В авторських картинах трошки не так. Мене більше цікавить, щоб людина отримала одну картину, яка буде створена, от олівцем буде промальований ескіз, створений спеціально для неї, під її історію, під її відносини з тим, кому вона хоче подарувати. Ось, і вона буде зроблена один раз і тільки для цього клієнта.
Неповторно буде, так?
Так. Так. Гарно сказано. <laughs>
А зазвичай це український покупець, чи це якби за кордоном люди просто? Чи українці, які живуть зараз за кордоном, можливо, замовляють? Це ж теж зараз...
І перші, другі, треті. Ось, ну, основний покупець знаходиться в Україні, звісно. Ось, коли почалась війна, частка тих покупців, які вивозять їх за кордон, ось, з собою в багажі везуть комусь на подарунок, звісно, зросла. Ось, але і за кордон також відправляємо, але це більше стосується опта, тому що є державне нетарифне регулювання, наприклад, щоб вивезти навіть одну картину з бурштину, її треба замитнити. Ну, ось, щоб її відправити поштою. Коли в багажі везати, це не проблема. Ось. А коли відправляти поштою, її треба замитнювати, це потрібен договір.
Багато хто відмовляється від цього. В асоціації часто кажуть, так.
Так, це багато клопоту. Це дуже багато клопоту. От, це ж і гемологію треба зробити, що це, бо це бурштин, і з музею висновок, тому що це картина, ось, і брокеру заплатити. Ну, дуже багато заморочок. Тим більше, так, дешевше приїхати, я намалюю і забрати.
Дешевше приїхати і замовити у вас тут.
От, деякі клієнти, в основному з арабських країн, часто таке роблять, тому що вони часто подорожують по Європі, вони якби заїжджають до нас на день-два, забирають своє замовлення і уїжджають.
Ви малюєте самі, ви художник.
Ну, по освіті ні. По освіті я не художник, але це ремесло, можна так сказати.
Це ваше ремесло. А скільки людей працює у вас в майстерні?
Четверо.
Зараз реально цих людей всіх утримувати і заробляти на цьому?
До війни було краще.
До війни було краще. А от як ви адаптувалися саме до того стану повномасштабної війни? До того, що у нас фактично нема кому працювати, до того, що нема кому продавати. Ну, зараз реально маса проблем у підприємців.
Так, ну тут варто бути компактним, зменшуватися. Тобто, ну, моя така думка, що зараз масштабуватися – це не той час, щоб масштабуватися. Ось, і Варто бути компактним, готовим до будь-яких несподіванок, щоб можна було швиденько архівувати бізнес, ось майстерню, і там перечекати погані часи, в разі чого, і потім відновити роботу.
Тобто свої знання використати, коли все налагодиться.
Так, тому що, ну, вкладати кошти, ресурси в те, що, ну, те, що може бути заморожено на довгий період, це, ну, ризик зараз.
Який був найбільший виклик за останні 5 років, адже була пандемія, а потім повномасштабна війна?
Ну, війна – це найбільший виклик, пандемія – це золоті часи, я можу так сказати, тому що я в основному через інтернет продаю. От, і перед початком пандемії я зробив деякі кроки, які, в принципі, окупили себе, якщо можна так сказати. І, ну, коли почався карантин, ми прям виросли, от, в масштабі, в об'ємах продажів, в об'ємах замовлень. Це, ну, було... Ну, ці 3 роки до війни були дуже крутими, якщо можна так сказати.
Асоціація бурштинового бізнесу України теж дуже багато робить, насправді, і, зокрема, намагається дати доступ до хорошого бурштину. Ви користуєтесь такими можливостями?
Я користуюсь українським і литовським бурштином. Що стосується України, це Маневицьке родовище. Ось, ну,
Ви напряму самі обираєте собі каміння, так? Ну, якби фракції і все.
так, там дозволяють вибрати. Тобто, зазвичай, якщо купуєш бурштин, там, ну, лот 30 кілограмів, ти його або забираєш, або ні. Ну, там дозволяють приїхати, там, це беру, це не беру. І це досить зручно. От, як, ну, все одно, що в магазин прийти, зважте мені там 10 кілограмів.
Не на ринку, так, коли тобі підсунули все, а те, коли ти можеш...
Так, 10 кілограмів отакої фракції з такими характеристиками.
Які рамки зараз ставить держава до отакої маленької крафтової майстерні, яка працює з дорогоцінним камінням, на секунду?
Ну, як вам сказати?
Окрім податків, тому що всі ми знаємо, що нам тепер щасливо підвищили податки.
З позиції, ну, підприємця навряд чи ви знайдете коли-небудь підприємця, який буде завжди задоволений тим, що, ну, якби держава його регулює.
Але ми все одно мусимо щось знаходити те, що нас задовільняє, працювати.
Так, ну, тут по-різному можна відповісти на це запитання. От, свого досвіду, те, що я можу сказати, свого досвіду, не про когось іншого, було б добре, якби було менше бюрократії, тобто менше потрібно було готувати документів, особливо того, що відноситься до експорту, тому що вони з'їдають всю маржу. Коли людина із-за кордону дивиться, ну, ціну в мене на сайті для українських покупців, от, а потім я їй озвучую, що, ну, якби на експорт там інші ще будуть додаткові затрати, це X2, X3 до ціни, ну, самі розумієте, що На цьому маркетинг не побудуєш, тому що людина бачить, ну, дуже велику різницю в ціні.
Інші, да, втрати. До речі, про маркетинг хотіла запитати вас, як ви працюєте зараз з усіма інструментами наявними, соцмережами, сайтами? Як комунікуєте з клієнтом? Можливо, щось ви порадите нашим колегам з асоціації?
Ви хочете, щоб я всі комерційні таємниці розказав?
Ні. <laughs> Я розумію, що ми не можемо це зробити, але ж якісь загальні речі є, якими б ви хотіли би поділитися.
Ну, для мене те, що працює, це старий добрий Google пошук. Ось. Дякуємо за те, що воно є. <laughs>
Ну, там теж постійно алгоритми змінюються, тобто там теж треба бути в курсі, як SEO налаштувати і все інше.
Так, SEO і контекстна реклама, але це більш стабільна річ, ніж Instagram, Target, от, і такі речі. Ось, і там більш гаряча аудиторія, тому що коли ти... От, ну, те, що якщо ми говоримо про торгівлю через інтернет, пошук – це більш тепла аудиторія, це вже люди, які щось руками зробили, хоча б запит вели, ось, і вони вже зацікавлені.
У них є ціль переважно, вони знають конкретно, чого вони хочуть, так?
Ну так, в них є ціль, вони знають, що хочуть, вони готові йти на діалог, тоді як аудиторія в соцмережах, вона більш холодна, вона, ну, перший раз бачить твоє оголошення, навіть не задумувалася, що цей товар їй потрібен. Ось, і, ну, тут трошки важко будувати комунікацію.
Ну, в Інстаграмі, наприклад, не секрет, працює тільки агресивна тактика така, ну, нав'язування постійно, реклама, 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 але там є дуже велика конкуренція, тому що ти тільки подивишся картини з бурштину, і тобі вже найближчий тиждень буде підкидати, і ти вже не будеш знати, чи ти хочеш, яку ти хочеш картину.
Це добре чи погано?
Дуже складно відповісти на ваше питання.
Ну, от я про це. Тому, ну, для мене те, що працює, це Google, контекстна реклама і все.
Майстри часто вам підказують свої якісь ідеї, вносять в роботу? Чи переважно ви їм вказуєте, що робити? Бо це теж дуже така важлива штука в крафтовій історії.
По суті, в картинах з бурштину майстер – це, ну, головна людина, тому що вона забезпечує якість самої картини, і одну і ту саму картину за одним і тим самим ескізом одна людина може зробити по одному, інша по іншому, і це, ну, буде виглядати як дві зовсім різні картини.
Це як почерк.
Так, це як почерк, це як кулінарія, коли по одному і тому самому рецепту з одними і тими самими інгредієнтами можна зробити зовсім різну страву. Ось. Тому від майстра тут дуже багато залежить, і якби ви мене спитали, чи навчаю я художників, чи, ну, якби стараюсь знайти тих, хто з досвідом, то моя відповідь це друге.
Це було моє наступне питання. <laughs>
То, звісно, тих, хто має досвід, ось, тому що так, тому що це не конвеєр, це не лінія, де можна забракувати декілька деталей.
Перевага на їхньому боці, так?
Кожна картина, вона ручної роботи, вона унікальна і вона має виходити з першого разу. От, тому я віддаю перевагу майстрам з досвідом. Зараз їх стало набагато менше, ніж було до війни. Ось тому ми тримаємося за тих, з ким вже працюємо довгі роки.
Коли ти хочеш працювати з бурштином, на що ти маєш в першу чергу звернути увагу?
Дивлячись, який сюжет, яка картина, тому що, ну, знову повторюся, це не конвеєр, тут кожна картина – це окремий проект, який
Тобто в рамки це все поставити не можна. Ти повинен вміти...
можна, але це буде одноманітна робота. Ну, це буде виглядати дійсно як конвеєр, а ми цього намагаємося уникнути. Понад 2/3 людей дарують картини з бурштину комусь. Ну, тобто не для себе замовляють, а щоб подарувати. Тобто це історія про створення і підтримання теплих стосунків між людьми. Найцікавіше робити ті роботи, за якими стоїть якась історія. Тобто коли людина не просто замовляє, а розказує, для чого вона це робить, кому вона дарує, які емоції вона хоче передати. Ось, і, ну, це робити, в принципі, найдовше, так? Ну, треба заморочитися. Ось. Але з іншої сторони це найцікавіше, тому що можна, ну, підкреслити певні речі. Ось. Найцікавіші замовлення – це... Ну, от недавно було замовлення, коли українські дипломати їхали в Азербайджан і в Туреччину, ось, і для Алієва і Ердогана замовляли ну, картини.
То це ж круто.
Ось. І, ну, спершу була думка про те, щоб зробити щось велике, масштабне, але, ну, дійшли до тієї думки, що потрібно зробити невеличкі картини, які б вони могли поставити на столі. Ось, і кожен день якби спотикатися об них, так, поглядом, ось, і згадувати, що приїжджали українці, говорили про цю тему. Тоді мова йшла про звільнення з почесного полону, так, АЗОВу, от, з Туреччини, щоб Алієв і Ердоган кожен день бачили цю картину і спотикались поглядом об неї, і згадували, що приїжджали українці, і ну, не забували про предмет розмови.
Полону, Азов.
Це, наприклад, в випадку Алієва це був портрет його батька, попереднього президента. Ось, ну, потрібно було забезпечити, щоб ця картина була завжди на виду, щоб її не сховали десь в музей подарунків. Ось, а вона була і вона виконувала свою функцію.
Ну, це суперскладна історія.
Ось, тобто такі історії, за якими, ну, За якими стоїть якась задача, треба щось передати, якийсь меседж, і, ну, за якими стоїть певний функціонал, можна так сказати.
З арабами, Ердоганом і іншими заморськими історіями ми розібрались, а все-таки, можливо, є історії якісь в Україні, які дуже відомі, але мало хто про них знає.
Є одна історія, 19 чи 18 рік, точно не пам'ятаю. Було замовлення емблема розвідки України. Ось, приступаємо до роботи, дивлюсь назву сюжету. Емблема розвідки України, відкриваю ескіз, дивлюсь на цій емблемі намальована карта Росії. Думаю, щось не так. Телефоную менеджеру, пояснюю, написано. Емблема розвідки України, а там карта Росії. Де косяк, де накосячили? Він каже, ні, так має бути, все нормально, так задумано. От. Потім десь через півроку відкриваю YouTube, дивлюсь новини, там 1+1 було чи якийсь інший канал. Ось, інтерв'ю Буданова. От, дивлюсь, знайома картина ззаду в кабінеті в нього висить. От, ставлю на паузу, шукаю фотографію тієї роботи, бо фотозвіт клієнту відправляли. Ось, ну, дивлюся, як розміщені камінчики, точно, наша робота. Ось, а замовлення так було, ну, все-таки розвідка, так по-секретному оформлено, просто звичайне замовлення, звичайна людина замовила, оплатила, відправила. Ось така цікава історія була.
До війни, наскільки мені відомо, ви не лише картини виробляли.
Так, до війни було виробництво сувенірів і прикрас. Ось. Ну, якщо говорити не про такі там політичні речі, а про звичайних людей, були дивні замовлення. От. Одного разу прислали креслення, просто олівцем зроблене. От, кругла деталька з бурштину, з дирочкою всередині, от, на диск схоже, але з дирочкою всередині. От, менеджер прийняла замовлення. Я дивлюсь, ну, думаю, що це таке? <laughs> Для чого це, кому це треба?
Що це має бути?
Дзвоню клієнтові, от, ви замовили от таку то річ. От, поясніть, як її робити, бо я не зовсім розумію контекст. Він розказує, що в принципі в нас є клуб історичних реконструкцій, де от люди прям в латах з мечами. Це їхнє хобі, вони цим займаються. І йшла мова за те, щоб зробити прикрасу фібулу, якою плащ заколюється, от, з бурштину, по кресленню із музейного архіву. От було колись знайдено таку прикрасу, десь викопано. От, і Зробіть мені копію. От. То ми договорилися до чого? Що ми зробимо, ну, якби виточимо це так, на станочку, а далі це все дополіруємо за допомогою тієї технології, яка використовувалась 1200 років тому, коли було знайдено цю прикрасу. Ось, тобто не на войлочному кругу на моторі, а за допомогою шерсті, ось, щоб зберегти більшу автентичність і схожість. Ну, я дав рекомендації, як зробити, щоб ця прикраса, ну, скоріше зістарилася, набула більш античного кольору, ось, щоб це більше відповідало контексту замовлення.
А на виставках часто можна щось цікаве побачити? Чи швидше зустріти колегу і в нього розпитати щось? Ну, скажімо так, повернімося у той період до війни, коли вони були і коли ми могли на них їздити. Уточнення дуже важливе.
<laughs> Так, це дуже важливе уточнення. Виставки, ну, дають також певну надивленість, як я вже казав, ось, і дозволяють запозичити із інших галузей, тобто з тієї самої ювелірки, але, наприклад, по обробці там інших каменів, інших мінералів, ось, і підглянути десь стилі нові, нові тенденції, куди це все діло рухається. Тому, ну, це має місце, і було б добре, якби ці виставки знову відновилися, я б з задоволенням на них би їздив. От в Києві Ювелір Експо на лівому березі проводилося кожен рік. Ось дуже цікава виставка. Ну, але
Ну, зараз вже немає останні 2 роки, наскільки відомо.
так, вона зменшувалася кожного року, все менше і менше ставало учасників. Зараз, здається, вона не проводиться.
Ну, зараз, до речі, деякі наші колеги збираються в Катар на виставку. Ми вже з вами зачіпали тему їхньої культури і їхніх побажань в плані бурштинових виробів. Вам доводилося з цим ринком працювати, з арабами?
Так, у мене є ну, постійні покупці з Перської затоки. От, вони замовляють картини, ну, якби на свою тематику. Це, ну, портрети шейхів в основному, сури з Корану. Ось, ну, це доволі специфічний ринок, і там треба йому відповідати, тому що вимоги у арабів досить таки жорсткі, високі, так.
Високі, так?
Тобто люди готові платити, ось, але хочуть відповідну якість отримати. От, і, ну, це не ті люди, які йдуть на компроміси.
І як ви навчилися з ними співпрацювати?
До речі, перший арабський клієнт, з яким я і до цього часу маю постійну співпрацю, ми зустрілися в Києві саме на виставці. Ось, і, ну, він купив українські сюжети, спробував їх там продати. Ось, гарно пішло, але їхні клієнти вже почали диктувати свої побажання, розказувати, що їх цікавить, і сюжети досить дуже змінилися, і доводилося вивчати ну, цей культурний контекст, що можна робити, що не бажано, як зробити так, щоб Сюжет картини відповідав, ну, був халяльним, <laughs> можна так сказати, ось, тому що ну, релігія там грає дуже важливу роль і накладає певні обмеження. Тобто, як не зіпсувати картину якимось необережним рухом в непотрібну сторону в плані сюжету. Тому тут треба багато читати, вивчати цю тему, дивитися там певні відео на YouTube, щоб зрозуміти культурний контекст. Ну, це те, що стосується галузі картин.
Якщо залишатись у тому контексті українському, в якому ми живемо сьогодні, коли є війна і є брак кадрів, і взагалі ми не можемо почуватись настільки вільно, наскільки могли до війни почуватись, які у нас є перспективи, як ви гадаєте?
Важко сказати. Ну, це ситуація невизначеності. Невідомо там, що буде через, не те, що через рік, через 2-3 місяці не зрозуміло, що буде. Ну, моя стратегія бути готовим до різких змін, бути таким мобільним, ось, компактним і готовим до будь-якого розгортання подій. На мій погляд, це не той час, в який варто розвиватися, ось, масштабуватися.
Масштабуватися, так?
От, звісно, ну, хотілося б і потрібно враховувати певні зміни, певні тенденції.
Хотілося б.
І це простіше робити, коли ти компактний і готовий змінювати щось в будь-який момент.
Але й об'єднуватися, мені здається, теж треба навколо.
Це дуже важливо. Це дуже важливо, ось, тому що ринок виробів з бурштину в Україні до війни був набагато більший, набагато більше людей було зайнято в цій галузі. І, ну, те, що ми зараз маємо можливість поговорити, зустрітися, ось це дуже важливо. Є певна спільнота виробників з бурштину, виробників виробів з бурштину, вибачте за тавтологію. Ось, і в 22-му чи в 23-му році, пам'ятаю, я проводив у себе на офісі збори виробників. Ось, ну, просто зібралося десяток людей, поговорили. І цей невеличкий нетворкінг дав можливість, ну, вирішити певні питання. Наприклад, якщо я закриваю ювелірний напрямок, але люди все одно телефонують і цікавляться. Ось. І ми можемо бути один з одним не конкурентами тепер, а допомагати. Наприклад, є якесь велике є якесь велике замовлення.
Підкидати клієнтів навіть одне одному.
Я розумію, що я один не справлюся. От, наприклад, замовлення в Болгарію було.
Відправив минулого тижня 177 картин. Ось, я розумію, що я за короткий час не справлюся, і, ну, я йду до конкурентів і кажу: один не справлюся, давай разом зробимо, ось, і відправимо. От, і це виручає.
Це нові реалії, наші реалії.
Так. І тут варто сформувати те коло довіри, ось, людей, виробників, яким ти можеш довіряти, щоб в разі чого, в разі не тільки викликів, не тільки якихось ризиків, а і у випадку потенційних можливостей ти міг ними скористатися, якщо не один, то принаймні поділитися цією можливістю з кимось.
Ну, у нас ще і у 2025 році буде така нагода зустрічатися у муніципальному коворкінгу. Там теж буде гарне місце, і я думаю, що такі люди, як ви, зможуть об'єднати.
Заінтригували. Заінтригували.
<laughs> Це вже буде у 2025-му. Поки я можу лише подякувати вам за відвертість і за цю розмову, і, звісно ж, побажати вам успіхів.
Дякую, взаємно.